У дві тисячі двадцять третьому році здивувати людей стає все складніше і складніше. Модифікації тіла, зміни обличчя не сприймаються суспільством чимось дивовижним, а навпаки, стала звичною рутиною будь-якої дівчинки. А ще десять років назад, коли всі соціальні мережі тільки набирали популярності, люди, які виходили за рамки стандарту, набирали нереальної популярності. Сьогодні ми проговоримо про тих самих живих ляльок, на яких було підписані куча підлітків. Признаюсь чесно, я також була в їхньому списку. Всім привіт! Це Пліткарка в декреті, і сьогодні ми поговоримо про те, як склалося життя найпопулярніших живих ляльок і що з ними зараз. Ну що, поїхали? Дівчина була еталоном краси в дві тисячі дванадцятому році, і якщо ви навіть не слідкували за її життям, то точно хоча б раз натикались на її фотографії в інтернеті. Роуз народилась дев'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого році в місті Чикаго. Дівчина з дитинства мріяла про популярність, і її мрія втілилась в реальність. У дві тисячі одинадцятому році дівчина почала завантажувати свої відео на YouTube про макіяжі та зачіски і мала псевдонім як Дакота Коті. Відео дівчини швидко набирали популярність через свою лялькову зовнішність, а особливої популярності вона отримувала в Японії. В квітні дві тисячі дванадцятому році Роуз підписує контракт з японським модельним агентством Bravo Models і починає жити в Японії. В цей же момент на неї йде нереальний хейт через те, що дівчинка на фото і в житті виглядає ну зовсім по-різному. І фото з доказами розлетілося по всьому інтернету. За свою кар'єру дівчинка багато фотографувалась для різних журналів, знімалася в кліпах, кіно та навіть випустила свою фотокнигу з назвою «Все про Дакоту Роуз». У дві тисячі вісімнадцятому році Роуз повідомила своїм фанатам Інстаграм, що в неї лейкемія. Дівчина стала менше фотошопити свої фотографії і стала виглядати більш реальною. Дівчина і по сьогоднішній день працює моделлю, і в житті в неї склалося все чудово, що не скажеш про інших наших учасниць.
Венус Ангелік або Венера Палермо, справжнє ім'я дівчини, народилась восьмого лютого. Свою YouTube-кар'єру дівчина почала, коли їй було лише тринадцять років. Дівчина створювала лялькові образи різних країн, робила огляди на косметику. Венера по-справжньому стала популярною після свого відео на YouTube «Як стати лялькою». Її стали запрошувати в різні телешоу, брали інтерв'ю, про неї писали сайти та журнали. У Вінус з мамою були прекрасні відносини, хоча так тільки здавалося, адже вони завжди були разом на будь-якому заході.
Одного разу в Японії, після заходу, яке було присвячене аніме-культури, в інтернеті з'явився пост від дівчини з нікнеймом Кімоно. Вона писала, як зустріла Venus та її маму в залі і дуже просила зробити фото, на що ті двоє лише відвернулися від неї і не звертали більше уваги. Venus була для неї ідеалом, її кумиром, і в пості Кімоно виразила своє засмучення і повне розчарування. Даний пост став вірусним, і Venus на нього відреагувала, написавши дуже агресивну і негативну відповідь. Вони дали їй пораду: знайди роботу і перестань обманювати людей. В кінці кінців вони виставили все так, що жертва тут вони і на їхній славі хочуть пропіарити. В дівчини була велика армія шанувальників, так само як і хейтерів. На її відео кількість лайків майже дорівнювала кількості дізлайків. Так, одна з її фанатів, схожою ляльковою тематикою, вирішила підтримати свого кумира і виклала ціле відео, де щиро підтримувала її. Venus побачила його і подякувала за підтримку. Але після цього на протязі кількох днів відео було видалене. Шейло. А саме так звали фанатку, яка виклала це відео. Вона заявила, що вони хотіли зустрітись з Venus і навіть організовували зустріч і обговорювали усі деталі. Але в останній момент Венера відміняє зустріч і блокує шанувальницю. В цей же момент Шейло знаходить пост дівчини Кімоно і репостить його. З цього моменту і починається крах ідеальної картинки. У дві тисячі п'ятнадцятому році в одному із відео Venus з'являється хлопець. Його звати Манеке Окаге. Сам він з Японії, а Венера та її мама проживала у Южній Кореї. Він ще декілька разів з'являвся в її відео, і на перший погляд в них були теплі відносини. А потім Манеке зник, так же неочікувано, як і появився. Після того, як дівчину закидали питаннями про хлопця, вона розповіла дуже неприємні історії. В одному з постів мама Маргарет написала, звинувачуючи хлопця педофілом, і стверджувала, що в нього проблеми з алкоголем. На той момент її доньці вже було дев'ятнадцять років. І тут було все зрозуміло, що дівчина розійшлася зі своїм бойфрендом. Але через кілька місяців Венера публікує пост в інстаграмі з фотографією хлопця і пише, що знаходяться в секретних відносинах і планують одружитися. Через пару неділь дівчина робить пост, що весілля не буде, і вони розійшлися з хлопцем. Але відразу після цього з'являється фото з хлопцем, але вже в Японії. Дівчина з іншого аккаунту пише, що хотіла лише викласти пару фото з Манеке, але мама їх постійно видаляє. Каже, що він промив мені мізки, але я так не вважаю.
Маргарет втрачає контроль над донькою і починає пряму війну проти її чоловіка, просячи через підписників одуматися Вінус і повернутися, і те, що вона взагалі не знає, де її донька. Після того, як Вінус втекла від мами, вона розповіла, що відбувалося поза кадром. А саме, що коли дівчина почала ставати дорослішою і не хотіла слухатися маму, то в хід ішли маніпуляції. Маргарет погрожувала самогубством. Часто мама писала пости від імені доньки, які вона в житті ніколи б не сказала. Мама використовувала її фото в своїх цілях. Венера була лише проєктом для мами, і через неї вона втілювала свої бажання в реальність. І тут стає все зрозуміло. Венера була лише лялькою в руках своєї мами. Вінус з мамою вже на протязі довгого часу не спілкуються. І якщо вам здається, що це хеппі-енд, то ні. Вінус розійшлася зі своїм чоловіком і почала поливати його брудом, але вже від свого імені.
Fucking go home and kill my husband. Like, driving me crazy. My husband doesn't take out the trash. He doesn't take care of anything. Please, goodness. I'm not sure how I'm gonna pay rent this month. Can you please do something for me? Doesn't want to get a title or like a job, and I hate him.
У дівчини появилися проблеми з алкоголем, і вона частенько про це говорила.
A recovering alcoholic, it is kind of hard to be constantly bombarded with alcohol advertisement and alcohol all around you.
І також були проблеми з її ментальним здоров'ям.
My mental health. Therefore, I decided to clear some things up. Uh, to get straight to the point, uh, I have A D H D, which is attention deficit hyperactivity disorder.
І на фінал дівчина починає викладати відео про OnlyFans. І це викликало повну незрозумілість, адже відео про милу дівчинку з ляльковим макіяжем почали змінюватися на відео для дорослих і вести свій OnlyFans, і просто викладати незрозумілі відео. А тепер від Вінус перейдемо до Анастасії Шпагіної. На піки своєї популярності ці дві зірки навіть зустрілися. Вони викладали спільні фото та відео. А що ж було до популярності? Настя відома своєю унікальною зовнішністю, що нагадує живу героїню аніме. Вона народилася другого травня в Одесі. Усупереч Вінус, дівчина фарбувалася для себе, а не для публіки. У підлітковому віці дівчина почала сильно фарбуватися, так як вона приховувала своє акне. Хоча Настя стверджує, що захоплювалася косметикою ще в ранньому дитинстві. Вона фарбувалася маминою косметикою.
В інтерв'ю вона казала, що не сприймає себе через свій зовнішній вигляд, і на допомогу прийшла косметика. Її фото з макіяжем в стилі аніме розійшлося по всьому інтернету. Але замість підтримки вона отримувала лише порцію хейту. На своєму YouTube-каналі дівчина розповіла, що працювала перукарем. І її взяли через її унікальну зовнішність. Да-да, з таким макіяжем вона ходила кожного дня. А потім її звільнили через те, що в неї дуже яскравий макіяж. Дівчину замітили і за просторами інтернету. Через шоу на участь у шоу їй принесло дуже багато нових підписників. Але хейту було не менше. Настю замітили японські журналісти, які взяли в неї інтерв'ю. І після цього дівчина поїхала в Японію. Також вона стала вести активно свій YouTube канал. Вона подорожує по світу і переїхала з України в Росію. І все в дівчинки було добре.
Успішна кар'єра, багато друзів, навіть з'явився хлопець. Але це все зникло в один момент, коли Настя вирішила зробити собі ринопластику.
Пам'ятаю, як в один момент прям був бум на рину, і в той момент Настя також вирішила її зробити. Але порівнюючи з іншими, її рину пройшло провально. Настя почала судитися з хірургом, потрапила на Т В з цією проблемою. Хірург не визнавав своєї провини, але судмедекспертиза це підтвердив. Винен хірург. І все було стати на свої місця, але ні. В новому відео Настя розповіла, скільки всього їй довелось пережити. Її переслідували, двічі депортували з країни, і навіть суд вона програла. Запитаєтесь, чому? Адже всі докази були на її стороні. А відповідь очевидна – вона не змогла в'їхати в країну і відстояти свої права. Дівчинка кілька місяців жила в Україні, але скорим часом поїхала до Америки і там знаходиться по сьогоднішній момент. А що ж з її носом? Ситуація не стала кращою, вона не може ним дихати.
І зробити повторну операцію також не може. Було видалено забагато хряща. І відновити його неможливо. Багато хірургів з різних країн не хочуть братися, а ті, що беруться, дають лише двадцять відсотків на успіх. Ці умови Настя не йде. Візуально форму носа Настя виправила за допомогою філера. Але навіть на це треба було час. Зі слів дівчини, філер, який їй вводили в ніс, просто витікав через пори в носі. Те, щоб філер залишився в носі, знадобилося майже два роки.
Зараз Настя не веде свій YouTube канал, але веде TikTok та Instagram. Також почала вести і прямі трансляції на Твічі.
Ось так склалося життя тих дівчат, на яких раніше рівнялися тисячі людей з різних країн. А на цьому в мене все. До нових зустрічей. Пока!